Мої вітання. Сьогодні 3 липня 25 року і вже прийшов час показати троянду Шекенбург. Троянда флорибунда посаджена на осінь 24-го року, ну, півтора року цій троянді. В тому році вона була першорічкою, я її теж виставляла, показувала. Вона заслуговувала цього, рясно квітла, хоча була першорічкою, і гарний кущик наростила. Ну і в цьому році троянда дуже гарна. Мені вона дуже подобається. Вона рожева лососевого кольору, рясно квітуча. Рясно квітуча флорибунда. Для другорічки такий кущик наростить, стільки квітів. Ну, це гарний дуже результат, чудовий. Я, коли про троянди розказую, я не перебільшую їх. Бо є такі троянди, що стоять ніякі, взагалі не розвиваються. Ну, а якщо ось отут троянди в рядок всі дуже гарні, всі посаджені на осінню 23-го року. В тому році, я ж кажу, ці всі троянди тут в цьому рядку першорічки були, це всі в цьому рядку троянди із матвіївських троянд. Ці всі, а крім ото Аскот, то з Грандіна Макс. Ось бузковий спрей, Чекачина. Це ні, це Дальчеца. В тому році осінню садила. Це перша річка від Надії Панасюк. А якщо є трояндочки такі, що не розвиваються і хворіють, я теж їх показую. Ну, що тут, чого тут соромиться? Є, як є. Тому цю троянду я не перестану нахвалювати. Вона зимостійка, рясно квітуча, гарного кольору, багато пуп'янків. І вже багато квіток я її обламала і вже відквітли. Ну, не так, що багато, але багатенько. Аромата, ну зараз я понюхаю, здається, особливого немає. Ну, є невеликий аромат, такий ледь відчутний, притаманний трояндам, тільки легкий. Такий, як ото чайна роза звична, то щось таке, такий аромат. Листя глянцеве, блискуче.
Невеликі. От якщо в Омажа Барбари он листя велике, або ось Аскот, гляньте, яке велике листя, то тут листя маленьке. І як вона квітне, ще більше квітів розпуститься, то того листя і взагалі не буде видно, хоча воно красиве і блискуче. Троянда десь метр. Я її зв'язала, бо дуже сильні вітри у нас, дощі. Вчора ось був сильний дощ. Тому я побоялася, що пагани можуть поламатися, бо на багатьох трояндах поламалися. Квітка гарної форми, така, як блюдечка, як розкривається, як блюдечка вона становиться. Пуп'янки ось які, такі кулясті, точніше овальні якісь. Ну, що ще? В тому році вона у мене дві хвилі відквітла, і, здається, після другої хвилі вона скинула листя. Ну, тож була вона перша річка, подивимося, що буде в цьому році. Ну, поки вона жодного враженого листочка, нічого такого нема. Троянда повністю здорова, ніяких інфекційних захворювань. Тут нічого такого поки нема. Подивимося, що буде до кінця літа, я потім ще виставлю і покажу, якщо щось зміниться з цією трояндою. Ну, а поки дуже гарна троянда. Вона дуже популярна така. У багатьох квітникарок я бачила, трояндарок виставляли цю троянду, показували. Ну, ось скільки пуп'янків. Ну, вона заслуговує, щоб бути в кожному садочку, мабуть, ця трояндочка. Ну, поки так. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам. І особлива подяка нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже.